На березу залізеш? Хочеш побачити, як я лізу на березу?
Впадеш.
Ні, то якби ця нога була, я б зараз на коліно і полізла, полізла, полізла. Що ж тут лізти? Ну, наш, да, я пообдираю ножки свої. Подивись, яка це краса. Глянь, глянь. Отут фотосесію робить, да? Красиво дуже, дуже класно. Мені дуже подобається така природа. Так що всім привіт. Хватит, наверное, фоткаться. Ні, то хай буде. Хватит, наверное, фоткаться, пошли до людей. У нас сьогодні відпочинок. Друзі, я вам щиро всім дякую за привітання. Дуже багато мене привітали. Дуже щиро вам дякую. Даже є такі люди, що я їх не знаю, мабуть, наблюдають за мною. Мені так настільки приємно, дуже вам щиро дякую. Нехай Боженька вас береже, оберігає вас і ваших рідних. Дуже дякую. Я зараз іду. Підожди. Я іду. Іду. Друзі, ми відпочиваємо. Мене чекають. Дивіться, я вам трошки зніму, яка березова роща. Як же гарно. Ой, там хоч нічого не вкусить за ножку. Комашки, може, хіба. Вроді нічого такого немає. Що ще треба? Здоров'я, спокій і мир, да? Більш нічого нам не треба. Це головне, щоб були рідні, здорові, і люди були дружні, щоб розуміли одне одного, і не ображали, поважали. Оце саме головне. Так що, друзі, всього вам найкращого. Чого бажаю собі, того бажаю і вам. А собі ж я не побажаю чогось поганого, правильно? Так що більше нічого не буду казати. Все ж таки у мене сьогодні свято, день народження, і хочеться, щоб цей день був спокійний, мирний. До зустрічі! І всім пока!